Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему паралелепіпеда. Вирішила зняти для вас відео, тому що не вдалося вийти в МІТ. Тому спробуємо попрацювати так. Якщо у вас будуть виникати питання, пишіть мені, бо, можливо, ми з вами найближчим часом зустрінемось все ж таки. Отже, спробуємо сьогодні розв'язати декілька задач. Перша задача у нас виглядає таким чином. Основою прямого паралелепіпеда є паралелограм зі сторонами три і п'ять та тупим кутом сто двадцять градусів. Знайдіть висоту паралелепіпеда, якщо більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. На минулому уроці я вам скинула, коли ми з вами розв'язували задачі, там було з паралелепіпедом, теорему косинусів. Якщо не скинула, або якщо, можливо, ми з вами її не записували, сьогодні нам треба буде її згадати. Ну, для початку, як завжди, ми з вами накреслимо малюнок наш. У нас буде прямий паралелепіпед, в основі у нас є паралелограм. Ну, від звичайного малюнку нічим воно не відрізняється, ну, але тільки будемо вважати, що у нас є паралелограмчик. Так. Добре, ось такий вигляд він має. Нижче я накреслю нам основу, тобто паралелограм, щоб ми з вами згадали, що це за фігура, які в неї є властивості. Так, це в нас чотирикутник, і ми знаємо, що в паралелограмі у нас протилежні сторони паралельні та рівні. Тобто для, наприклад, периметру нашого, нашої основи нам достатньо знати лише тільки два виміри. І вони в нас є. Так, далі назвемо наш паралелепіпед, як звичайно, нижня основа це А Б С Д, верхня буде А один, Б один, С один, Д один. Так, ну і напишемо, що в нас ще є тут є сторони три і п'ять сантиметрів. Меншу беру за три, більшу за п'ять, тобто буде ось таким чином виглядати. <clears throat> Також в цьому паралелограмі тупий кут у нас сто двадцять градусів. Я буду вважати, що це ось цей кут. Ось він, сто двадцять градусів.
Ви собі одразу повинні вже розуміти, що якщо нам дан кут, то тоді десь його треба застосувати. Тобто, ну, якщо раніше ми використовували з вами теорему Піфагора, так, можливо, там співвідношення синус, косинус, тангенс, то тут у нас є кут, і він лежить у нас між двома сторонами. Тобто треба буде в нас застосувати ці виміри. Так, і ще нам дана, ага, треба знайти висоту паралелепіпеда. Так як він у нас прямий, то е, з висотою у нас буде будь-яке ребро. Ну, зрозуміло. Якщо більша діагональ паралелепіпеда нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Так, ну візьмемо з вами більшу діагональ. Е, ми можемо з'ясувати, яка це. Давайте з вами подивимось. Ось у нас є в основі паралелограм. Як знайти більшу діагональ? Більша діагональ – це там, де у нас більша діагональ основи. Тобто, якщо я проведу діагоналі в своєму паралелограмі, так, я побачу, що в мене ось ця діагональ буде найбільша, тобто, яка буде з'єднувати вершини А і С. Тому і діагональ А один С самого паралелепіпеда в нас буде найбільша. Так, її іншим кольором помічу. Ось ця діагональ в нас нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Ось тут у нас є кут сорок п'ять градусів. Так, то вже зрозуміло, що ми будемо з вами потім розглядати трикутничок А один А С. Так, треба знайти нам висоту. Висота. Ну, якщо це ребро, я буду вважати, що я буду шукати ось це ребро. Тобто ось цю висоту. О, бачимо, що в нас є трикутник, і оцю сторону треба знайти. Так, добре, запишемо тепер дано. Що в нас є? Дано. Чотирикутний. Ага, ну це паралелепіпед, просто запишемо А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Це в нас паралелепіпед. В основі, тобто чотирикутник А Б С Д, у нас паралелограм. І також кажемо, які в нас сторони паралельні, щоб ми розуміли, так? Це А Б паралельно С Д або Д С. Також у нас є сторони основи, А Б дорівнює три сантиметри, Б С дорівнює п'ять сантиметрів, кут А Б С дорівнює сто двадцять градусів. Також ми маємо кут А один С А Він дорівнює сорок п'ять градусів. Так, ну і треба знайти висоту. Знайти. Можна записати як L. Ми знаємо, висота з формули у нас позначається буквою L. Так, або я одразу запишу ребро А А один. А А один. Ну, в дужках напишу, що це в нас висота. Так, добре. Ну, тепер перейдемо з вами до розв'язання. Розв'язання. Давайте з вами подивимось. У нас є, ем, у нас є такі виміри. Як нам знайти ту висоту? Висота у нас А А один. Так, зрозуміло, що будемо знаходити її з трикутника А один А С. Але в цьому трикутнику нам, окрім кута, нічого не відомо. Давайте з вами подумаємо. Дивіться, якщо це в нас висота, то тоді кут А буде мати градусну міру дев'яносто градусів. Якщо один кут сорок п'ять, то інший буде теж сорок п'ять градусів. Тобто ми з вами отримали рівнобедрений трикутник, де сторона А С буде дорівнювати стороні А А один. Тобто ці сторони у нас будуть рівні. Для того, щоб знайти сторону А А один, тобто ось цю, так, висоту, нам потрібно знайти сторону А С. Ну, давайте тепер дивитися, як її будемо знаходити. Якщо ми з вами розглянемо трикутничок А Б С, то там ми з вами будемо мати виміри А Б три сантиметри сторона, Б С п'ять сантиметрів, ну і кут між цими сторонами сто двадцять градусів. У нас є е, теорема косинусів для трикутників. Е, коли в нас не прямокутний трикутник, ми також можемо знайти третю сторону. Тобто, якщо прямокутному трикутнику ми з вами застосовуємо теорему Піфагора, так, для того, щоб знайти або катет, або гіпотенузу, то в будь-якому іншому трикутнику, знаючи дві сторони кут між ними, ми можемо застосувати теорему косинусів для того, щоб знайти третю сторону. Давайте запишемо теорему косинусів саме для цього трикутника А Б С. Для початку пишу: розгляну трикутник А Б С. Що в мене є в ньому? Кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Далі сторона А Б дорівнює три сантиметри, сторона Б С дорівнює п'ять сантиметрів. За теоремою косинусів. За теоремою косинусів. Невідома сторона в квадраті, тобто А С в квадраті, буде дорівнювати Перша сторона в квадраті, тобто А Б в квадраті. Додати другу сторону в квадраті, Б С в квадраті. Відняти подвоєне, подвоєний добуток однієї сторони на іншу, тобто А Б помножене на Б С, і помножити на косинус кута між ними, тобто косинус кута А Б С. Ну, а тепер ми з вами спробуємо підставити наші значення в цю формулу і знайти відповідно те, що ми з вами шукаємо. Отже, А Б в квадраті, А Б в нас це три в квадраті, додати Б С, Б С в нас п'ять в квадраті, відняти два помножити на три на п'ять і помножимо на косинус ста двадцяти градусів. Зауважу, що значення косинусів, синусів та тангенсів ми шукаємо з вами з таблички відповідної косинусів, синусів та тангенсів. Це можна знайти в інтернеті, тому, будь ласка, погугліть, там ви знайдете. Просто вбивайте таблиця косинусів, і воно вам видасть. три в квадраті – це буде дев'ять, п'ять в квадраті – це двадцять п'ять. Далі відняти два на три на п'ять – це буде тридцять, помножимо косинус ста двадцяти градусів має значення мінус одна друга. Давайте з вами тепер спробуємо це все порахувати. дев'ять додати двадцять п'ять – це буде тридцять чотири. Далі мінус на мінус дає в нас плюс, і тридцять помножимо на одну другу, тобто знайдемо половину, це буде п'ятнадцять. Ну, тепер додамо тридцять чотири додати п'ятнадцять, це в нас буде сорок дев'ять. Але ж це сорок дев'ять у нас сторона в квадраті, тобто А С в квадраті дорівнює сорок дев'ять. Давайте тепер з вами спробуємо знайти просто А С. Для цього нам треба витягти корінь з сорока дев'яти, і це буде в нас сім. Також зауважу, що від'ємні значення ми не беремо, тому що сторона не може бути від'ємною. Ну, якщо б ми шукали в алгебрі, наприклад, корінь з сорока дев'яти, то ми з вами мали значення сім та мінус сім. Але ми беремо лише тільки додатні значення, тому що сторона вимірюється у нас, ну, не може бути мінус сім сантиметрів. Так, добре, що ми з вами знайшли? Сторону А С є. А далі ми з вами ще раз розглянемо трикутничок А один А С. Нагадаю, що він в нас прямокутний, тобто ось у нас кут А дев'яносто градусів. Далі кут С в нас дорівнював сорок п'ять градусів з умови. Знаючи це, ми з вами робимо висновок, що трикутник у нас рівнобедрений, тому що два кути при основі по сорок п'ять градусів. І сторони при основі, тобто А С і А А один, будуть рівні. Якщо у нас сторона А С була сім, то тоді і А А один теж буде дорівнювати сім сантиметрів. Опишемо це з вами.
В нашому розв'язанні, тобто я розглядаю трикутник А один А С. В ньому у мене кут А буде дорівнювати дев'яносто градусів. Далі кут С дорівнює сорок п'ять градусів. І сторона А С дорівнює сім сантиметрів. Сантиметрів. Далі запишемо, що кут А один буде дорівнювати сто вісімдесят відняти дев'яносто відняти сорок п'ять. Тобто теж буде сорок п'ять градусів. Звідси ми з вами робимо висновок, що е, трикутник А Б С, вибачте, А один А С рівнобедрений. Рівнобедрений, і сторони в нього А А один дорівнюють А С і дорівнює сім сантиметрів. Відповідь. Відповідь. Так. Ми з вами знайшли нашу шукану висоту А А один, і вона в нас дорівнює сім сантиметрів.